Коли у вас вийшло, то ви отримали гормон радості, таку таблетку. Але ця таблетка, вона природня. Розумієте? Вона природня таблетка. І ось кожен раз, коли ви самі, чому я кажу, пишіть самі, пишіть, рахуйте, не сидіть, не дивіться е, серіал, а кожен рахуйте, рахуйте, вірно, невірно, неважно. Зовсім, ніхто нікому оцінки не ставить. Але кожен раз, коли ви порахували, і у вас хоч трошки вийшло, ви отримали гормон радості природній. І ваш настрій пух і піднявся, пух і піднявся, і піднімається все вище і вище. Я вам бажаю гарного настрою, посмішки. Окей, вона нам дуже-дуже потрібна. Всі.